Христос рождається, славімо Його! Дорогі в Христі, брати і сестри, від імені митрополита Василія Семенюка, єпископа-помічника Володимира Фірмана та всього духовенства Тернопільсько-Зборівської архієпархії хочу сердечно привітати всіх вас з Різдвом Христовим. Бог Отець посилає свого Сина на землю, до нас. Бог хоче бути з нами, Бог хоче бути посеред нас. Яка ціль приходу Божого Сина на землю? Бог так полюбив людину, кожного і кожну з нас, що бажає бути з нами в наших радостях, труднощах, біді, горю, нещастю. Кожну хвилину нашого життя Бог хоче з нами розділити. Але не просто бути з нами, але допомагати нам, підтримувати нас, остаточно принести нам спасіння, щоби допровадити через цей земний шлях до вічності, до Небесного Отця, до тієї нашої вічної батьківщини, в якій немає ні болю, ні зітхання, ні печалі. Саме з цією метою приходить Божий Син на землю, щоби нас з землі піднести до неба. Нині, колядуючи, ми не маємо в серці земної радості, адже теперішній період війни – це не є час розваг, задоволення, такої земної радості. Ми хочемо пережити це Різдво Христове у прославі Божого Сина, у молитві за перемогу нашого народу над агресором, а особливо в ці дні, кожної хвилини, коли ми колядуємо, прагнемо, щоби наші колядки, щоби ця новина про народження Ісуса Христа прийшла до кожного нашого воїна на передову. В ці дні наші військові капелани, сповнюючи своє служіння у Збройних силах України, перебувають разом з нашими воїнами. Наші капелани-волонтери поїхали на передову, щоби бути в окопах разом з нашими військовими. Тож єднаймося у молитві прослави Божого Сина, який народжується для нас. Просім Його, щоби такий довгоочікуваний мир і перемога прийшли на нашу землю. Нехай ці різдвяні свята стануть для кожного і кожної з нас черговим кроком у збільшенні віри, надії, любові, щоби ці різдвяні свята запам'яталися нам як момент Глибокої нашої віри у перемогу Божої сили, у перемогу Божого добра і Божої любові. Не маємо найменшого сумніву, Бог завжди перемагає. Божа сила є сильніша від будь-якої людської агресії. Нехай Божий мир з народженням Божого Сина прийде до кожної домівки. Особливою молитвою і особливою різдвяною колядкою ми нині огортаємо сім'ї загиблих наших воїнів. Прагнемо, щоби до вас, дорогі батьки і матері, дорогі дружини, дорогі сини і дочки наших загиблих воїнів, прийшов, прийшов новонароджений Христос, щоби вас підтримати, щоби вас розрадити, щоби подати вам силу продовжувати життя, і нехай ця Божа сила кріпить всіх нас і кожного зокрема. Амінь. Христос рождається! Славімо Його!